Всім привіт! Сьогодні обзор монети одна копійка дві тисячі десятого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Вона, вона магнітна. На реверсі бачимо зображено тризуб, внизу дата, зверху напис Україна та по боках листя з колоссям. Гурт монета має гладкий, бачимо. І реверс монети має напис одна копійка та ягоди калини розміщені у вісьми гроздях по колу. Є попадають цінні екземпляри монет, які на сьогоднішній день коштують дорого та дуже дорого. Це монетка одна копійка дві тисячі десятого року, попадає глаз. Одна із рідких монет. Ціна на нього договірна на сьогоднішній день. Також є монети, які попадають немагнітні, тобто виготовлені в інших металах. Такі монетки стоять від ста доларів. Ціни розпочинаються. І є різні браки та повороти. Ну, одним з самих дорогих це є поворот на сто вісімдесят градусів. Ціна на нього договірна. Ось так буде виглядати монетка в співвідношенні реверсу до аверсу. В кого є такі монети, як я перелічив, телефонуйте, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.